Привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати таке ракета пазл I Q тест. Бачите? От він. І так, розпечатаємо акуратненько і достаємо. І так, що там у нас? I Q тест. У мене оце от жовтенький, бачите? Жовтенький. Ну, що можу вам оце от показати. Кстати, бачите, хто у нас тут? Ендермен, машинки. Короче, в чому суть цієї іграшки? Одна може крутитися як спіннер. Тільки якщо її положити, то її може замкнути. От бачите? От крутиться і замкнуло. Бачите? Ще вона можна порозкладати. Отак от. І потім позбирати це все обратно. І ще одне. Дуже інтересно. То, що в мене тільки одного є замість зелено-синій. Представляєте, представляєте, скільки це стоїть? Представляєш? То це стоїть дуже багато. Не знаю. Він такий дорогий. Він стане дуже дорогим. Тому що це помилка виробників, то, що вони замінили. В них, можливо, осталося зелена деталь, які вони додали тут синю. Я в шокі. Ну, так до чого я хилю? То, що ніхто раніше мене не знімав такого.
І я роблю висновок то, що це дуже дорога іграшка е, е, на самом деле, але, але якщо ви але примерно вона на розетці двісті з чим-то, ще десь сто, але я її знайшов по п'ятдесят дев'ять таку іграшку. Ще в мене є такі машинки. Мені випали із наборчика, який я вибирав. Ото от. Помните предыдущее відео, де я показав. От ендермен той червоноглазий, який хоче вас вбити. І ще є наш любимий кріпер, який взривається, помните? Майнкрафт ваш і це кріпер. Кіпер. Але от не совпадіння, в нього, в нього немає голови. Ога! Шуткую, шуткую. Тож, який ми робимо висновок? Робимо ми висновок той, що це якби і спіннер, і ой, і кубик Рубік. Ще тут можна отак от міняти місцями, що в е, чорний вниз повернув, і воно змінюється. Поняв? Вот. Вот така прикольна іграшка. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мене, не ставте вподобайки, я буду дуже радий. До нових зустрічей. Да, і да, мене довго не було, вибачте. І ви перше побачили мене, моє лице. Пока.